Один військовослужбовець загинув, шестеро зазнали поранень за минулу добу на Донбасі. Про це повідомляє штаб АТО. В Луганській області бойовики порушували режим тиші чотири рази у Новоолександрівці. На Донецькому напрямку сили АТО під вогнем окупантів виявилися шістнадцять разів. Найактивніші бої відбулися в Авдіївській промзоні. Неспокійно було і на ділянці фронту Зайцеве-Торецьке, а також у Кам'янці. Важке озброєння не застосовувалося.
І Маріупольський напрямок, спокійних ділянок на передовій, власне, не було. Окупанти порушували режим тиші практично на всіх ключових пунктах сил оборони АТО від Мар'їнки і до Широкіного. Ворог застосовував тільки стрілецьку зброю. У Гранітному та Чермалику також вели вогонь ворожі снайпери. І всього за минулу добу на Маріупольському напрямку зафіксовано десять фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань і також зафіксовано один проліт ворожого безпілотного літального апарата.
Українські прикордонники помітили активність Збройних сил Росії біля адмінмежі з Кримом. Минулої доби прикордонники відстежили польоти дев'яти російських вертольотів. Гвинтокрили рухалися вздовж адмінмежі без її перетину на висоті близько тисячі метрів. Також прикордонники спостерігали, як на різних ділянках до позицій Збройних сил Росії під'їжджала військова та інженерна техніка. Санкції продовжать і розширять. Україна зберегла обмеження проти російських компаній і фізичних осіб. Крім цього, планується додати до санкційного списку нові імена, повідомив український президент Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки. Глава держави зазначив, що такі заходи будуть стосуватися російських військових підприємств, фінустанов, що підтримують терористичні організації на сході нашої держави. Також під заборону потраплять морські авіаперевізники, окремі судна і літаки, що працюють з окупованою частиною України в Криму. Цим вони порушують українське законодавство, зазначив Петро Порошенко. Також у перелік заборон додадуть співробітників російських органів, які причетні до репресій українців.
Також наголошую, що Російська Федерація продовжує незаконно утримувати Олега Сенцова, Олександра Кольченка, інших громадян України. І ми, я пропоную запровадити сьогодні санкції і щодо учасників ганебних політичних процесів, співробітників російських репресивних органів, які безпосередньо причетні, причетні до тортур та незаконного засудження українських патріотів, які незаконно утримуються як в Російській Федерації, так і тих, де російські служби брали участь по затримці заручників, які тримаються на окупованих територіях.
Україна за мир, проте на своїх умовах. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на зустрічі Ялтинської європейської стратегії.
Вашим модератором до того, як ми... Я хотів би, щоб ми подивилися короткий,
Так він прокоментував питання про подальші відносини з Росією. Глава українського уряду зазначив, існуючий конфлікт не обмежується Україною та Росією.
Доброї країни.
Він глибший. Це конфлікт між двома світами – демократичним і тим, який не розуміє, що таке демократія.
який має сильну політичну базу. Що ви почали цей пункт, а ніхто інший.
Сьогодні це виклик для всіх демократичних країн, країн сучасного світу, які вважають, що цінності не можна змінювати силою, що за цінності треба боротися. І я глибоко вірю у те, що прийде мир. Але на наших умовах це означає тільки єдине, що агресор має відмовитись від своїх планів. Планів вбивати, захоплювати, становити загрозу.
Сполучені Штати не визнають російські псевдовибори в окупованому Криму. Про це йдеться у заяві речника Держдепартаменту Америки Джона Кірбі. Позиція Сполучених Штатів щодо Криму незмінна. Півострів – це невід'ємна частина України. І санкції проти Росії, пов'язані з незаконною анексією Криму, залишаться до його повернення під контроль України. Нагадаємо, Росія планує провести вибори до Держдуми, в тому числі й на території окупованого півострова. Голосування заплановане на вісімнадцяте вересня. Українська сторона неодноразово закликала Росію не проводити вибори в Криму, а світову спільноту не визнавати результати голосування. До вісімнадцятого вересня в Державному музеї авіації триватиме щорічний фестиваль Ukrainian Avia Fest. Гості можуть побачити вражаючі зразки літаків малої авіації України на землі та у небі, дельтаплани, планери, квадрокоптери, а також топові експонати великої авіації України. Уперше в Україні публічно презентують найновіший транспортний літак Ан сто сімдесят вісім, що повернувся з англійського авіасалону Фарнборо. Також серед експонатів знаменитий кукурудзяник, а також український дерев'яний літак виробництва тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Він функціонує і досі, і, до речі, прилетить із Харкова до Києва своїм ходом. В Україні приморозки. Синоптики кажуть, що подекуди температура повітря опускатиметься вночі до трьох градусів морозу. Холодів слід чекати у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. Вдень температура сягне позначки понад двадцять градусів. Найтепліше буде на півдні України та на заході від двадцяти трьох до двадцяти п'яти з плюсом.